Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді автономний компресор для акваріумів, для ставка, для перевезення риби, багатофункціональний, який може працювати як і від двісті двадцять, так і від свого е, акумулятора, який знаходиться в корпусі. Сам по собі компресор виглядає так. Е, що ми маємо? Ми маємо е, сам компресор, е, акума всередині, є штуцер на вихід. Можна під'єднати як і один шланг, там вісьмерку, десятку під один великий розпилювач, або е, йде така гребінка на е, так, що тут у нас чотири, п'ять, шість, на вісім виходів, яка під'єднується під шлангу чотири-п'ять міліметрів. І розводку ми кидаємо на вісім таких розпилювачів. Е, значить, що основне, для кого ці компресори? Якщо у вас багато акваріумів чи якась стойка акваріумна, то ви можете без проблем під'єднувати його до любого розпилювача, але не ставте на дуже малі, тому що, в принципі, компресор сам по собі потужний. По, по, по потужності у нього тридцять ват і тридцять п'ять літрів за хвилину він дає повітря. Але мені здається, по факту, що ніби і більше. Так, нам, тобто, малі, малі розпилювачі брати не раджу, тому що не встигне він пропустити через себе все повітря і буде в обратку гнати. Якщо нам потрібно перевезти рибу, ми його зарядили від двісті двадцять, під'єднали чи на один, чи на там, вісім розпилювачів, вмикаємо, вмикаємо на роботу від акумулятора, і він працює. В режимі роботи, ну, шум від нього реально є, тому в якомусь там, в хаті ставити його не буду, тому що, ну, заснути буде неможливо. Але якщо це виробництво або при вимкненні світла, мені, в принципі, рівень шуму ролі не грає, тому я його теж поставлю. Тобто для перевезення риби часто їх беруть. Зараз ми займаємось там раками, креветками, раджу ставити його як основний компресор, і одночасно він працює від двісті двадцять, а коли вимикається світло, то він працює від акумулятора. Якщо виставити регулятор не на потужність максимальну, а на серединку, то в принципі десь на дванадцять-чотирнадцять годин його вистачає. Якщо на максимум, то максимум до десяти годин. Недоліком постійної роботи є те, що коли він у нас працює від двісті двадцять, то акумулятор постійно бере-бере на себе заряд, і, ну, звісно, що ми його потрошку вбиваємо, цей акумулятор. Тому раджу періодично його вимикати від живлення, і щоб він відпрацьовував на акумуляторі, і це продлить срок дії акуми. Якщо акумулятор потрібно замінити, от на днях купляв новий акумулятор в інтернеті, сімсот п'ятдесят гривень він коштує на нього.
Так, переваги. Надійний доволі. Е, ще ні разу не, не робив ревізію ні одного клієнта по мембранах, тому працює good. Акумулятори бувають, виходять з ладу, але це розхідник. Дуже, дуже допомагає, особливо в періоди, коли є вимкнення світла. Ви не переживаєте, що у вас щось там буде, там, здохне чи поспливає вверх пузом. Тому класна штука. Якщо ставити на акваріуми, то ну, для, наприклад, акваріуму на п'ятсот літрів цього компресора забагато, тому це на велику кількість потрібно. Посилання на цей продукт залишу знизу під описом, можна буде у нас придбати. Якщо будуть якісь запитання, в телефонному режимі допоможемо і підскажемо. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.